О, їбе. Пинять, не пинять. ту ду ду дун Пинять. ту ду ду дун ту ду ду дун -ду. ду -ду -ду -ду. Я перепрошую, шановні. Чого ви мене спинили? Я нічого не порушував. ту ду ду дун -ду -ду. То у вас тут певна якась прихована камера, так? Yeah. Отже, перше запитання. Скажіть, будь ласка, що ви порушили? Я Я нічого не порушував. Отже, це правильна відповідь, і ви отримуєте 100 гривень. 100 гривень. Будете грати далі? Ну, я, я буду далі грати. але... Отже, запитання на 500 гривень. Скажіть, будь ласка, коли в Україні святкується День Незалежності? Варіанти відповіді. 16 липня, 24 серпня або 1 грудня. Я дуже чітко знаю, коли держава святкує День Незалежності. І це 24 серпня. Отже, ваша відповідь 24 серпня. Так. Отже, це правильна відповідь. І ви отримуєте 500 гривень. А, а що я правда можу зараз взяти 500 гривень і поїхати додому? То не жарт. Ви можете забрати свої 500 гривень, а можете спробувати. І отримати одну тисячу гривень. Ваш вибір. Я йду за тисячу гривень. Ту-ду-ду, ту-ду-ду, ту! Отже, запитання на тисячу гривень. Зараз, через хвилину, ви повинні мені назвати засновника першої текстильної фабрики, фабрики. у місті Ліон. Ліон. Ліон він. Франції. Франція, соответственно, вона в Європі, я не знаю. Людина ж не може все на світі знати, то я так само не знаю, ну то ж нічого. Саму. На жаль, це гра, і ви програєте мені одну тисячу гривень. Давайте гроші. Чекайте. То ну не жарти А де давайте гроші. Ту-ду-ду-ду. Може я без пріс. Все, давай сюди гроші. А, може, є якась суперігра, я б рискнув. Я вже не буду Ту-ду-ду-ду. <прохи> провалі, провалі. Ту-ду-ду-ду. Бустренько, поїхав, поїхав. Быстрей, бо буде суперфінал зараз. Бістрей. <прохи> Ще в такому ритмі пару тижнів і буде перший мільйон. Гроші <прохи> Слава популярність. Розкіш та дорогі бренди. Ось чого не вистачає українському шоу-бізнесу. І так буде тривати доти, поки в ньому будуть працювати відомий продюсер Валентин та його зірка Василь. Хусколін. Колин, это Валентин from Киев, Колин. Who fuck? Сам ты fuck? Fuck пере fuck? Посмотри, ну, mm. вот чмо. Редьюсер Валентин. Закрой рот, сядь. Я со Сингом разговариваю uh, Mr. Sing, uh, uh, have a business uh, next Sunday, you know. Uh, happy birthday party, uh, one депутат from Donetsk five million dollars. <рик> uh, подожди, на тюбе, you know what I mean? Ну, продюсер Валентин, вызывал? Да, Васечка. Вызывал чмо. <рик> Какого черта я должен прерывать свой разговор со Стингом из-за тебя, урод? Что такое? Что такое? У меня сегодня был пренеприятнейший разговор с директором Дома культуры. Вы ну скажіть тому директору. Хоче мне спасибо и скажешь, что я эту драку вытянул на улицу що что мы мебель не поломали в ремерках. Вася, я уже выслушал его версию. Теперь я хочу послушать твою, чтобы знать, кого из вас наказать. Пожалуйста, пожалуйста, что тут рассказывать? Это был обычный концерт, ну, это, на честь дня рождения начальника железнодорожной станции «Знаменка». Ну, там, были артисты, как всегда, шоу-балет, фокусник, я и закрывал себе потап с Настей Каменским. И кто же поселил семьи раздоров в столь сплоченный коллектив, а? Да вы знаете, продюсер, я всегда, все началось из-за бабы. Короче, пока це тамада. ада. Раз... Конференсье! Та я забуваю. Конференсьє. Розогрівав зал этот фокусник, взял одну тілочку с балету и каже: пошли тобі фокус покажу. Тільки не на людях, а в туалеті. Ну мен... я це не мог терпеть. Я даю свій бутерброд и пішов. За ними в туалет? Ні, я пішов у гримерку до потапа знать. Я говорю, Потап, ну ти ж типа опытный. Надо драчку сделать, давай там, потому что он что-то начал мурыжиться, типа я еще не разогрелся, тексты надо повторить. Короче, я понял, что он засал. Кто? Потап? Да! В жизни не поверю. <свят> Do you believe Sting, that Потап засал? И а? он не верит. I don't believe too, Mr. Sting. Вот. Поэтому я тоже, я не стал конфликтовать, думаю, я выйду себе, пошел в свою ремерку, да и все, сел вот так и сидел себе. <свят> Подожди, Василий, я что-то не понял а где же тут драка? Яка драка? А, драка! Та да ну, то, то после концерта мы вышли, то там какие-то гопники додолбались, то мы там помахались с ними, я там трохи разогрелся, там вспомнил молодость. Браво, урод! Офигенная версия! Только почему директор ДК железнодорожников говорит, что с гопниками пришел ты, Но... вы были в сиску пьяные, что? Хотели дрюкнуть весь шоу-балет, а когда фокусник за них заступился, вы открутили голову всем его кроликам и голубям и постоянно хамили Насте и Потапу. Продюсер Валентин, вы кому больше будете верить, мне, чайкомистам машинисту? Вася, я в своей жизни привык доверять тем людям, у которых есть хоть какое-то образование. Поэтому, дружочек, конечно же, я... Буду верить машинисту. Еще раз такое выкинешь, такой фортель. Уволю к чертовой матери. Все время я как несправедливо за мной. А теперь пшел вон отсюда. Yes, Sting. Mr. Yes. Sting, I love you. Ding, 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 ding. Sorry, Sting. It's my little debil. Yes. Be really serious job. От говно гавно а. В Україні, на відміну від Росії, ніколи не було проблеми батьки і діти. Бо народна приказка говорить: гуртом і батька легше бити. Батя, бать. О. Максимка! Давай краба. У ты какой? У Бать! Бать! Максимка! Дай краба! О, какой вираз! В який класс ходишь? Девятый! Девятый! ходи, Давай! Бать! Батя! Максим! Ты че не в школе? Я прогулюю! Прогулюєш? Это правильно. Сам прогуливай. Сам. Глупое сделаешь. Прогуливай с девками. Так будет веселее. Давай. Да помни. Бать! Бать! Тать! Ну ты... что? Что ты злые? А чё ты туда идешь? Да До дома. Так мы ж тут квартиру уже два роки тому продали. Да? І за сколько? Не знаю, це ти продавав. І де ми тепер живемо? Ми з мамою в Бельгії. А я де? Мама казала, що ти живеш в жопі. Точно. На троєщині. Райзера 38. Воже же я. А я на автопілоті чешу і, і чешу. Ну давай, бельгун. Привет там мамки! І пива холодного. Пей побольше. Давай. Давай. До побачення, тату. Те, що українські дівчата найкрасивіші у світі, це аксіома, яка не потребує доведення. Але в кожному правилі є свої виключення. У нашому випадку це дівчина Марічка, до якої постійно приїжджає Антон з Жашківа. Плін-плін-плін-плін. Плім-плім-плім-плін. А плім, плім, плім. бідення. Марічка. Марічко, бог почув наші молитви. Встань! Обніми мене і задуши своїх обіймах. Бо ми з тобою без п'яти хвилин – мільйонери! Антон, щоб померла твоя бабуся і тобі дали наслідства? Ні. Щоб під твоїм ларком знайшли нефтяну скважину, бери вище! Више? Ну я не знаю. Ну що там, тобі повернули всі заощадження Ощадбанку за всіма індексаціями і пересчотами? Чи дурна, в цій країні не буває такої фантастики. Короче, все нам проще. Одним словом, Ну. Як оказалось. Я став фіналістом безпроіграшної лотереї. Ну? Тобіше, я навіть не знав, що я в ній участь беру в цій лотереї. Ну прийшло письмо. У ньому бумага, я так. чітко, чорним по білому написано, що я, Антон, став, вдумайся тільки на секундочку, одним з п'яти фіналістів лотереї, серед яких буде розіграно головний приз один мільйон гривень. Офініть! Антон! Ха -ха -ха! Ти що? Це така не я я трошечки піснула. А тепер, мала, радуйся, танцуй, цілуй. Короче, роби все так, щоб твоєму мужчині було добре. Одним словом, їж мене, пий мене, шалені. Тому що я від я тебе шаленію! Блін, Антоха, коли почнемо робити покупки? Мала, ти знаєш, що я в житті ніколи тобі нічого не жалів. Байдему право первої покупки я віддаю тобі. Тільки смотри, родная не потрать весь мільйон сразу. Так, я починаю. Так, хочу, хочу, хочу. що? так, першим ділом. Щас сейчас їдемо, їдемо і купуємо снікерсам. Цілий блок, цілий блок снікерсу. Будемо бігати, їсти, як ті трансформери в рекламі. Так твої батьки не могли тобі багато дозволити в дитинстві. Так. То хоч зараз собі ні в чому не відказуй. Мірічка, два. Блоки, снікерсь. Боже, я все-таки в ньому не ошиблюся. <рик> так, можна продовжати свій список. Я хочу почути всі твої найзаповітніші бажання. І хочу ще кружку з своєю фотографією, щоб була така кружка в мене. Дві І... кружки. Одна з твоєю фотографією, друга з моєю так. фотографією. Не забувай про мене. Мала. Я пам'ятаю. Я пам'ятаю, Антончик. Я люблю тебе, я все пам'ятаю. Далі, далі, далі. Я хочу собі всю косметику Kay, взагалі всю, що вони зробили, щоб все було у мене. І такий шаньйон, такий собі, як у Наташі Валєвської. Два шаньона. А тобі зачем? Так, протупив. Чекай. Шум. От давай ти, от успокоїшся, перестанеш скромнічати. Потому що я дивлюся в твої очі, і я бачу, що там написано Део Матіс. У чому свій час кахан. А зараз я хочу зробити тобі теж подарок. Ми ще з тобою одразу їдемо в ювелірний магазин, у той, що на автовокзалі, заходимо і вибираємо тобі саму круту таку, саму дорогу золоту печатку, щоб ти йшов по місту і всі бачили, всі бачили, що йде Антон з печаткою, успішний бізнесмен. І він любить тільки Марічку і все тут. Тоха, що таке? Ніхто. Туха. Чи ж ніхто і ніколи в житті Що таке? – так не піклувався про мене, як ти, Марічка? Чому не зря ти надихаєш мене на такі нітні творіння, як те, яке я прочитаю тобі зараз. Духа, не буксуй! що таке? Стіг. Візьми. Візьми мене за руку. На! Поглянь відверто в мої очі. Ти їла в дитинстві кукуруку постійно. А зараз маєш все, що хочеш. Твоя любов дала мені крила. Нічуть не хуже, ніж Bull. Я за тобою моя мила. Хочу Берлін, хоч у Кабу. Так будь же ти як Клеопатра, володаркою усіх морів. А я буду, як Юлій Цезарь. З огнем і пламенем в груді. Боже, Антон. Я тобі обіцяю, як у нас залишаться гроші, я обов'язково здам книгу твоїх стихов. Обіцятельно вона буде в продажі побачиш. Ти мені тільки скажи, ми правда виграємо той мільйон. Була стопудова. Стоподобно, бо я знаю останніх чотирьох фіналістів, одні бомжі, алкоголіки. Мої сусіди їм прийшли точно такі самі письма з лотереєю. Так що ти хто? Хто, як не ми? А знаєш чому? Тому що любов береже своїх голуб'як. Я побігла за такою великою клічатою сумкою, будемо в неї гроші складати. Мама! Мама, де ця сумка ваша? Мама! Практична баба, богиня. Щоп'ятниці, рівно о 19.00, розпочинається масована атака офісних працівників на найближчі генделики, як завжди в авангарді офісного війська. Наші герої, менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій. Привіт! Зірня Андрюшка! Привіт! Здорово! Хочеш фокус покажу! Дякую, мені вже сьогодні показали. Шеф от тільки отак от, от хоп зробив і прямі як не було. Бармен, 400 грам водки, два бокала пива. А ти що таке інтересне сидиш? Що інтересне? На, подивись, що на мене накатали. І що це таке? Це за мою роботу преданою. Так, а що за півроку про пророблену роботу менеджера Андрюшки мого коріша. Спізнення на роботу 37 випадків. Нам Прикинь? Було. Воно ще сиділо і щитало. Прикинь? Ну ти ж отмазувався. Ну отмазувався. Мою любиму відмазку сказав. Про шарову молнію? Що не випускала людей з ліфта? <рес> Два рази їм закинув. Так, вкрав три степлера. Ну, серь, ну це брехня. Ну ти подивись на мене, ми дорослі люди. Які степлери? Ну, дираку удали. Так, це що за неліквід, старичок, забив унітаз якоюсь фігньою, чим заблокував роботу офісу на полтора сутки. Та ну, то, то таке. То моя фізіологічна особливість, тут согласен. Та давай дальше. Ха, сексуальне домагання, 4 епізода. А -а -а. Слабенько, Андрюш. Слабенько, слабенько. Це то, що тільки заметили. А знаєш скільки я ще прокрутив? Я не верю. подробка Питпасу директора. Два раза. Ты что, Питпас подрублял? Ну. Ну а ты видишь, как коммунальные сейчас выросли. Могли бы заплатить для компании за копейки. Сушив у нас на батареи в кабинете директора, чем взорвал подписание контракта с инвестором. Три раза. Андрюша, ну что это такие? Ну был дождь, а где мне их сушить? Короче, признать менеджера Андрея Винним по статті зод 12.3, а саме руйнування морального духу колектива. За що? Це безпреділ. За що? Це просто безпреділ. Короче, слухай сюди. Значить, зараз ми допиваємо, беремо таксішечку, їдемо до тебе в офіс і піснюкаємо на двір твого директора. Мені, ідея. Давай. Тільки більше треба напитися. Бо ми хто? Ми менеджери середнього звена. Давай, Сережа. Мість! Мість! Бістрі, бо вже мочевик набрався. Погнали! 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 погнали, погнали. Українське телебачення щоне то б'є рекорди. Так лідерами симпатії глядацької аудиторії впевнено залишаються ведучі «Файна ТВ. Зиновій Пипка та Інокентій Бест. Мисливець за кольоровим металом доставив на пункт металобрухту 80 кілограмів мідних дротів. 90 гривень грижа і три роки позбавлення волі. Ось і весь його здобуток. Наразі в мене все. Будьте пильними. З вами був зіновій пипка. І я передаю своє слово своєму колезі Інакентію Бесту. Інакентій. Зіновій! <плес> Зиновій! Не кенті студія зараз державі відбуваються надзвичайні події. Які спитаєтеся ви, а я зараз вам розкажу, які у нас відбуваються надзвичайні події. Саме зараз, в ці хвилини, в, в спортивному майданчику одного з київських дворів відбувається така непритаманна для українського спорту подія, як фінал. Тільки вдумайтеся, фінал чемпіонату України з американського футболу. І зараз я веду свій репортаж саме в ці хвилини з майданчика, по якому бігають здоровежні такі дядьки, такі великі дядьки, справжні кучугурі м'язів, які ставлять перед собою всі на одну мету, що це за мета, спитають ви? Я вам розказую. Я вам, Я вам розказував, що це за мета. Як ви бачите, пристрасті, пристрасті вирують на майданчику абсолютно не дитячі. Воно й не дивно, адже зараз жмерецькі кінконги перемагають васильківських биків. Толік! брат, Толік! Зійди з поля! толя, Толь! То був без. Спеціально для файна ТВ»? Толя, ти живий? Толь. Ребят, у його пульсами. Доктор! Доктор! Поки парламент займався переливанням з пустого в порожнє, брудну роботу за них виконували два бійця невидимого фронту: законодавці кулуарних мод, прибиральниці Верховної Ради Ілона Давидівна та Анжела Петрівна. Зелені туман і за обрію впав місяць з облаком червоноким. як козачка твоя, я дружина твоя пане полковник у міський, як козачка тила Петровна. Що це за обновка така красива? Та де? На груді? Та що? Закачала собі силікону трошки. А що, видно, чи що? Та я не про то, я про значок питаю з депутатський. А, значок! Ти таке, знаєш, хлопці біля трибуни толкались, толкались, а я убирала і нашла значок, собі поцепила. Знаєш, кажу, це три дня. Взагалі чувствую, що я реально така сильна жінка, яка може щось змінити в цій країні. І ви абсолютно праві, Анжела Петровна. Надо викинути у цей бруд весь з парламента. Вона опять якась сволочь нахаркала на табло для голосування. Результати йому не понравились. Ні, дороги моя. Ні, таким чином ми будемо змінювати нашу країну. А як? Як вони нас називають? Прибиральниці Уборщиці? технічки. А таких, як ми, тисячі, мільйони. мільйони? <риклад> Настав час. Створити нам свою політичну силу. А тепер скажи, моя бойова подруга, чи готова ти со мною пойти в політику? Анжела Петровна, да, я за вами, я за вами, хоч хоть, хоть в опозицію, хоч в правлячу коаліцію. Отак. А, а як ми назвемо нашу партію, Анжела Петровна? А називатися ми будемо, знаєш як? МММ. Анжела Петровна, по-моєму, паху яким так і дала. Ні. Ми розшифруємо по-другому. Буде так. Буде мудрість. Материнство <гум> і там... Мерседес. <риклад> ну от тепер точно папаху, яким так і дала вам. Предлагай варіанти, дорогає моя. А давайте, а давайте, Анжела Петровна, давайте назвем нашу, нашу політичну силу, отак от, от всеукраїнське об'єднання Лабада. І отакі дві губи, як символ партії. Дивись, моя дорогенька, щоб нам потім по тім губам не надавали. Анжела Петровна, ну, названня. Партії, то, то мелоч. придумаємо. А тепер гляди сюди. А от дивіться, так. Ми входимо в парламент. Ну. Є у нас більшість. По-любому. Що далі? Це риторичне питання. Ніхто не знає. Але я знаю тільки одно. Ми будемо вступати в зговор з олігархічними кланами. <рик> Анжела Петровна, дорога ви моя, я вже не в тому віці, щоб оце кататися з олігархами по саунам і вступати. З ними в зговори. Дурочка, ти! нічого ти не розумієш. А що ви предлагаєте, Анжела? Диктатуру! Диктатуру, дорогая моя, Диктатуру! Самі будемо і судом, і владою, і військом. Я буду диктатором, а ти будеш ну. губернатором Луганської області. <рес> То є, ти будеш диктатором, а я буду губернатором. Луганської області. Ну да. А тобі що мало чи що? Ти мене ще глупше не могла засунуть. Що таке? Анжела Петровна, дорогая моя, ти чесно не охерела. Я пройшла з тобою всю цю предвиборну гонку. Я вляпалася в цей чорний піар. Я хрест положила на свою кар'єру і я все на все губернатор Луганської області. А ти що забула, з ким ти розмовляєш? Ти! З ким я розмовляю? Клюшка ти крашена. Я клюшка! Ти клюшка! лярва! Та шонка ти! Ти шмата! Ти крашена! Та ти! Іди отсюда! Ти не будеш будешь шо? моей я Вали да без мене партії твоєї не буде! Овца. Буде! Буде! Не буде! Давай, иди отсюда! Дай шо шо сюда! руки. то есть, Фу, Ілона Давидівна, йолки-палки, відпустила! Я ніколи не знала, що значок так може змінити людину. Представляєте, Анжела Петровна, як цим депутатам важко. А люди дурні, вони того не розуміють. Слушай, пішли прибирати, бо кесарево у кесареве, а нам. А вам, Анжела Петровна, витирать Харклі. Як це? Не понял. Ти що таке надумала? Ілона? Пой! Зелені, туман. Ілона, коли ти пішла. І за обрію пав місце. Це були люди, які живуть поряд з вами. Це люди, якими ми пишаємось. Це герої країни файна юкраїна. Далі буде. Я вам відповідаю. Побачимось наступного тижня.